Та ну, Міша! Іди в жу...
Що таке? Ти жива?
<laughs> Ні. Всім привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі Èrісон, і мене все ще звати Саша. Сьогодні у мене спеціальний гість, подивіться на цю сорочку, на оце все. Привіт, хто ти? Ти хто?
Михайло.
Михайлик, мій брат. Привітання. Бо вони...
Я за чорних.
А можна їх двигати? О, прикольно.
Так. Гра... Давай грати.
Давай.
Білі перші.
Так я тебе схавать можу.
А, да?
<laughs> Ну так, та да. <laughs> Так, коротше, пішли звідси.
На білу.
Та бля, Міша, хватить. О, о, і, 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 я вам кажу, літак зараз, е, типу цей, йому капзда через Мішу, це він там щось зробить. До речі, я нагадую, поки ми загружаємось, ви можете поставити вподобайку, поставити лайк. Для вас це всього пару кліків в мишку, а для мене it means the whole world. Дякую. І я, звісно, розумію, що ви дуже вибагливі, прекрасні люди. Тому я розумію, що ви просто так не підписуєтесь, але я сподіваюся, вам сподобається наше відео, і ви захочете підписатися. Мерсі.
І ще собі візьми.
Дякую.
Тільки іменно візьми і не їж.
Блін, ну ладно, пішли. А ось на ось цю гору нам зараз треба. Ось, ну подивіться, який він милий. Ну, він так милий, коли, коли мовчить. Е, нам зараз треба...
Охуєла?
<laughs> Нам треба зараз. А у мене більше немає місця, у мене ж немає рюкзачка. А я просто схаваю.
Так у мене є, клади мені.
А я вже схавала. Хорошо.
Оп, отак от.
Дякую.
Хоче жити, вміє кружляти.
Не кидайся, пожалуйста. Так.
Як твоє самочувствие?
Е, не надо! Він хотів мені дати гриб.
<laughs>
А можна...
Соси.
Просто, знаєте, він знає, що перший він пройде без мене стопудов, тому він такий...
Бля. А только дивись, нам по, по цій штучці, тільки на shift не нажимай, просто йди.
Бачите, тому що... Ага.
Shift не натискати.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Смотри, як на, на тіні ми йдемо прикольно.
О, минулого разу якраз на ній я померла, тому що я шифтанула і ця, ця штука поламалася, я впала в
Я ж тобі казав не біжати, не біжати, ти все одно шифтанула. Ну нічого страшного, впала ж ти, вмерла ж ти, мені ж то похуй.
Ну, я тобі... Та, та, та мені навпаки класно, ти все робив, а я... А, та куди?
<laughs> Ебать кайф просто. Ебать кайф.
А мені нічого не дало, так що йди в жопу. Хавай своє яблуко.
Так я хаваю, це жовті, вони дають енергію, це не зелені.
А, блін, ти вже...
Жовті полезні, соси.
Ти все схавав! Боже, все схавав.
Ми йдемо опять на ті два мостики, тільки ти в цей раз можеш не впасти, обережно тут вся хер.
Не шифтуй. Дякую. До речі, в цій частині, яку ви ніколи не побачите, Міша спалив ім'я своєї дівчини, але ви це ніколи не побачите. Іди на куст вбийся.
Вей. Стоп! Мне неприятно.
Іди в жопу! А чо я фі...
Я тебе на куст насадив.
Ти просто мразота!
Ха-ха. Слава верну.
Ти хочеш...
Та ти все одно здохнеш.
Я вип'ю водички. Я вип'ю водички.
Поняла? Та в попи мочи, як то кажуть, знаєш.
Я не знаю, хто так каже.
Пиздунчик.
А така приємна музика, це означає, що ми вже десь поруч.
Да, це означає, що ти зараз гриби жрать будеш.
Та відійди ти зі своїм грибом! Іди в жопу!
<laughs> Ти, фу... ти вже наїлась, ти не хочеш грибочку.
Та пішов ти нахер від мене!
<laughs> Я тебе заставлю зажрать.
Іди, іди, іди просрись просто. Я просто, у мене, знаєте, екстремальний побіг від Міші. Знаєте, побіг із Шоушенка, тільки побіг від Міші. Я не знаю, я навіть не буду повертатися назад, чи подивитися, чи він біжить за, е, за мною з цим грибом, чи ні.
Я тебе знайду. Руку, руку. Пизда.
Ні.
Пошла нахуй.
Так а що ти, ти не вмерш, ти ниєш?
Шо я не вмерла.
Фух! Боже, це в перший раз в цій грі, дванадцять хвилин, до речі, запису. Це перший раз в цій грі, що я залазю наверх. Чинозис.
Молодець.
Великий людяник. Спасибо. Знаєш, що треба? Подивитися, чи є тут аптечки. Бо минулого разу вони дуже добре рятували наші дупці. А зелені яблуки не можна, не можна. Ну що, пішли в джунглі?
Угу. Не можна.
Я нам роблю запаси.
Давай. Шкода, що в це...
Хочеш їсти?
Ні.
Ти хочеш?
Давай.
На, просто неси.
Та я схавала. Просто...
Ну, до речі, там якийсь бонус, навіть якщо ніхто не ета, то коснеться статуї, там бонус.
Просто, <laughs> каже, просто насі.
Так, диви.
А що це?
Спробуй.
Зілля від усього.
Спробуй, спробуй, іди сюди.
О, мені ачівку дали, не хочу.
Спробуй. Спробуй.
Нехай буде сюрприз. Нехай.
<laughs> Побіжала.
А як мені його засунути в цей?
Срока там? Давай засуну, дай мені. Я засуну тобі назад.
На. На. Засунь, будь ласка. Все, засунув.
Соси її, братишка.
Фу. Пішли. Ой, чисто, знаєте, мій піздюк, Мішаня.
У. Не пизду.
Ти наїбнувся чи ні?
Да. Ох уж ті офіси внутри, ай-яй-яй-яй-яй. Бля, ебать, я не на ту лиану залез. Долбоёб.
На оцю ж треба, де я, правильно?
Да.
Так, тепер.
Сразу видно долбоёб.
А! А! Ні! О! І що мені робить? Я ж впаду.
Плакать.
Походу. Е, почекай, я за... А, почекай, як я заново-то? Ой. А ГГшечка. Почекай, щас, щас.
Короче, залізь там, де початок ліани, і там поч... почни лізти, я тобі піддам руку.
Тут є... Чуєш, я знайшла дмухавку. Її треба брати?
Ні. А вот э, эти кульки треба взяти, котрі ти проворонила.
Нахіра?
Ну, бо треба.
Окей, ща.
І при мені їх.
<laughs>
<laughs> Вони за дощу в'їбали.
Ну ладно, зараз почекаємо, поки дощик пройде. Я на лозі. І що тепер? А, почекай, може я... Отак.
Та ти не з тої сторони залізла.
Так, а...
А, ні, стой, да. Ну, котра пос... Котра вище... Ви... вище.
Блін, я, я не можу на неї залізти.
Ну, це не та.
Що робить?
Ну, треба спочатку просто лізти.
В смысле спочатку... А, ну да. Make sense, ща. Чекай, тільки я встану, стаміну цей і полізу.
Makes sense. Ебать, я заебал.
Дякую за те, що чекаєш мене. Ні, ну з, куль... з кульками було забавно.
Охуеть.
Як вони... Я просто думала, що вони просто ляжуть, а вони не лягли, вони, типу, цей. Е, так, дай руку, напевно, бо...
Стрибни.
Ура! Уху! Дякую.
Заебись.
Оце прям хорошо. О, це оцей...
Присяд. Присяд.
Оце знов, знову ця частина, де ми в якихось їбінях.
Контрол.
О, банани, їх можна їсти?
Да.
А, а їх можна достати? Куди нам?
Вгору.
Ладно, в, жо- в жопу ті банани, пішли кудись, куди ми, куди нам надо. От сюди, може? Ось тут виступ.
Пішли, блядь. Так почекай, ну треба чекати, дощ же.
Так я знаю, я просто питаю.
Ну так, ну, ми ж по тому ж самому путі йдемо, якщо що. Не штовхай мене.
Я буду тебе штовхати.
Пизда хата. Поняла.
Я буду тебе штовхати, мене грибами на цей.
Съебалась.
<laughs> Wait. Туру-туру-туру-ру.
Так, тут та сама дирочка.
Залізла.
О, Саша, ти розумієш, що зараз ти будеш їсти нову херню?
А. Це погано! Ах ти, сука.
А воно тобі урон наносить чи що?
Ой. Ой, Міша, у мене наркоманія. У мене все...
О.
У, у, у мене все...
Контент, контент.
У мене все веселкове. Що? А! А, я зараз засну, Міша, я зараз засну. Я хочу спати.
Антидот пий.
Спасибо.
Ти живеш?
Е, все, тепер жива, поклади назад.
Все норм? Бачиш, а я тобі казав, що він нормальний.
Я знаю.
А ти мені не вірила.
Я вірила, я просто не хотіла його впусту цей юзати. Чи, чи він безкінечний?
Я, до речі, думав, що це яд. На самому, на самом деле я думав, це яд, і він тебе не спасе.
Бляха, муха! Ладно, ща по цим залізу. А він безкінечний чи є?
О как.
Ай! Скільки можна цього дощу?
Ну, я думаю, не безкінечний, там була якась полосочка.
А.
Капець цієї катки дощів дофіга прям їбать, охуєть нахуй.
Та да.
Я поки тік-ток, поки дощ. Так пахне щось говно, блядь, якесь нахуй. Ну я їбу, блядь, пішло в пизду.
Окей.
Гойда нахуй, осуждаю.
Окей.
<laughs> Окей, окей.
Anyway.
Саши просто...
Anyway, so.
<laughs> Саши...
Що тут? Є щось цікаве? Дмухалка знову?
Є.
Та ну, Міша! Іди в жо...
<laughs> Що таке? Ти жива?
<laughs> Ні.
Блять.
Давай, ти ще мій труп тепер.
Живи! Стой, не вмирай, не вмирай, не здавайся, не здавайся, не здавайся, не здавайся, не здавайся, не здавайся.
Куди помер? Просто...
Не здавайся, не здавайся, не здавайся, не здавайся, не здавайся, не здавайся, не здавайся.
Просто мене уронил. Девочки, вы упали.
Не здавайся, не здавайся, не здавайся, не здавайся. Не здавайся, не здавайся, не здавайся, не здавайся, не здавайся.
Міша, нащо ти? Ти що? Краще було навпаки, бо у мене два хп.
А не здавайся. Я хочу, щоб ти зі мною пройшла.
Почекай, там є...
А...
Е, можеш спробувати?
Антидот! Где антидот? Дай достану.
А, точно. А, да. Е, ще раз, давай ще раз.
Покраще?
Все, ура. У нас тепер анті...
Якраз він не закінчився. А в мене ж раки просто дофіга, якщо що, нічого страшного.
Да. А, окей. Почекай, так може... Е, ладно. Ну да. Думай, Міша. <laughs> А що ти, ти в лянах застряг?
Да-да-да. А що за пізда?
Ти що зробив?
А що їх так дохуя?
Ну що? Ага.
На верхню саму.
Ага. А, а, да, точно, ми тут закінчили. Коли я зрозуміла, що я не записую ігру.
Ну да.
<laughs>
Руку.
Ща, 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 ща.
Руку. Руку, руку срочно, быстрее дощ йдеш.
Давай.
Отже, зараза дощова.
О, ще один антидоти, чи ні, що це? А ліхтар надо, чи пішов він нахуй?
Ні. Нет, не потрібен.
О, антидот? Чи що це було? А, це кулька. Що ти робиш? О!
Соти дуже смачні, якщо що.
Ага. Ага.
Ой, ебать мне кайф, нахуй, спасить, сохранить меня.
Так вони за мною! Вони мене покусали! Міша, блін.
Спасибо бы. Беги, беги.
Та куди? Міша, подивись на мене, подивись на мене. Ну все, Міша, пізда.
Охуенно. Я заебись.
Міш, просто подивись на мене.
У меня ж нема цієї штуки, ти не, пов... не доповзеш, якщо що.
Угу, я знаю.
Пизда, пизда. Ну я не думав, що вони... Я думав, цією штукою, типу, вони, ну все, типу, від'їбуться наоборот.
Угу.
Блять.
<laughs>
Пизда. Нахуй я на тебе тратив, сука, все, що в мене було, долбойоб.
Так ти мене потім вбиваєш, ти в мене дмухавкою один раз. Просто гриб мені дає. Ти...
Так, тихо.
Давай, давай, лізь.
Ті.
Ой.
Я зараз засну.
Да. Ні, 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 воно не лізе, нормально.
Пизда. Так у мене, блядь, стаміну половину з'їбало.
А, бач, воно пропадає, все нормально.
Я бачив, тайм, тайм.
Ти ще й вступив в говно.
Охуеть!
Боже. О, у тебе шарик лопнув.
Пиздец.
Може, похавай щось? Хоча навряд чи. У тебе є... Ні, у тебе нема аптечки.
Аптечки через О.
Я не зможу це вилічити, це тільки этим, понял?
Ну, може, ти знайдеш десь чемодан знову. Maybe, maybe not. Я не знаю.
Maybe, maybe, baby.
О, боже, Міша, хоча б не, не співай русняві пісні, я тебе прошу.
Да.
Та ще дощ, да скільки можна? Вже і туман просто. Я так розумію, ця карта не хоче, щоб ми її пройшли. Да.
Саша Демон.
Окей. А я потрошки, до речі, пропадаю, так що нормально що все буде, диви.
Та я бачу.
Ти очищаєшся.
Дощ вимиває.
Це на тебе цей сатана пісяє, точніше, боженька пісяє. І
Сатана пісі, ти долбоёбка.
це на тебе, ні, це на тебе боженька пісяє і лікує, бач.
Сатана пісі, блядь. Сатана пісі, каже, йобаний рот.
Ну, Бог, хто ти хочеш. А, о, там є чемодани, десь спробуй. А, хоча тебе вже, в принципі, аптечка.
Мелфха. Мелфха.
А, аптечка.
Мелфа пісія.
І обережно в воду, пам'ятаєш, вона там щось.
Милфа пісія. Милфа пісія. Милфа пісія. Милфа пісія. Милфа пісія. Милфа пісія.
Це Бог на тебе напісяв і продовжує пісяти.
Ти добре, що я не чую тебе, йобаний рот.
<laughs> А я літаю, як маленький сперматозоїд же, да?
Ну да. Охуеть.
<gasps>
Заебись, блядь, вмру нахуй. Какого хуя это уебище не запрыгнуло нахуй? До всей хуеты ебаной, блядь, я мать гасил нахуй. Пиздец.
Ну, пососи тепер.
Вау, бабуля відсоси нахуй.
Скоріше, дідуля, давай, дідуль.
Ебать, я заточку ловлю плотную, охуеть, я сейчас умру нахуй.
<gasps> А як ти її зловив-то?
Белочку. Все. Никак мне, блядь, у меня э, половина стамины це сон, інша половина це, блядь, урон. Мені хілиться тупо нема чим. Це пиздец, нахуй.
Давай до останнього, останній герой, лізь, поки не здохнеш. Що буде дуже швидко. <laughs> У тебе зетка пропадає, до речі. Ти знаєш, у тебе пропадає зетка, це звучить так, наче ти перестаєш бути сепаром.
О как.
Міша перероджується.
Та пошла.
Ну що, я не, я не думаю, що ти зможеш пройти це.
Да.
Чи зможеш?
Подивимось, ебать.
Давай, бо, типу, погнали. Міша мені, до речі, казав, що це було до запису, чи в тому записі, який ви ніколи не побачите. Він мені казав, що він зазвичай помирав якраз на цьому моменті, його друзі його тащили. Але в цей раз померла я, тому хі-хе. О! Ні, ні. Угу. Як красиво, душевно. Капець у тебе ябок, ти як, знаєш, це хам'як за щоки, тільки ти в свій рюкзачок. Беремо рюкзачок.
Так би я їх збирав, а не хуї пінав, блядь.
Беремо рюкзачок. Так я хуї не пінав, а ти хуї пінав і вбив мене. <laughs>
І чо, похуй.
Ну, лізь тепер.
Так я не долізу, в цьому прикол.
Ну, тоді, я думаю, на цьому ми можемо закінчувати відео.
У мене стаміни не хватить. Понятно, що знаю, блядь.
І...
Якби таке відео швидше кін... кінчиться. Вбить нахуй.
Ні, ну подожди, навіть якщо ти долізеш, це вже буде е, дуже велике ві- відео, я все одно не буду, типу, ну... На...
Все проебали.
Навіть якщо ти це при...
Все проебали.
Окей. Ну що, на цьому прекрасному моменті ми, як Міша вкорачує собі віку, ми за...
Короче, я ебал. <laughs>
<laughs> Anyways, so, на цьому моменті ми... На цьому прекрасно, дивіться, як прекрасно. Ми закінчуємо це відео. Пишіть в коментарі, якщо ви ще хочете відео по скаутський звіт, як прекрасно. Угу. А я вище тебе, диви. У мене п'ятсот п'ятдесят шість метрів. А, Міша вже лівнув, походу. Прикиньте. Окей. Anyway, всім дякую за перегляд. Пишіть обов'язково в коментарі, якщо ви хочете е, нове відео по цій грі. Якщо не хочете, я вас зрозумію. І ми з вами побачимось у наступній серії. От так от. Тому всім дякую, всім па-па.
Bye-bye.